Як часто батько може бачити дитину після розлучення? Якщо батьки дитини після розірвання шлюбу не можуть добровільно домовитися про встановлення місця та часу спілкування батька з дитиною, можна звернутися до служби у справах дітей або до суду. Іноді розлучені батько та матір намагаються не владнати ситуацію, а якомога болячіше дошкулити своєму старому партнеру. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на канал. Тут все про розлучення, аліменти, поділ майна та інші шлюбно-сімейні питання. Отже, доречно спочатку звертатися не до суду, а до служби у справах дітей. Рішення служби буде залежати від фактичних обставин справи та вашої ситуації. Але зазвичай на спілкування батька та дитини виділяють по кілька годин 2-3 рази у тиждень. Іноді, коли батько вчиняє негативний вплив на дитину, можливо винесення рішення про обмеження спілкування батька з дитиною або про недоцільність такого спілкування. Ще з радянських часів у таких справах сторони формально були рівні, але все ж жінки були рівніші. Тепер же суди звертають увагу і на права батька, який хоче спілкуватися з дитиною, що іноді дає можливість для маніпуляцій не зовсім адекватним чоловікам. Якщо у вас виникли питання, пишіть мені на Telegram чи Директ, а контакти на головній сторінці профіля.